Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. На торговій площадці Розетка замовив ось такий ось силіконовий чехол для своїх навушників AirPods. Будемо розпаковувати, дивитися, що нам прислали. Відкриваємо нашого ножа і відкриваємо коробочку. Будемо дивитися, що йде в комплекті. Так, а в комплекті йдуть самі навушники. Так, і більш нічого. Так, ось такі ось сірого кольору. На сайті можна замовити десять кольорів, різно, різних кольорів. Я замовив сірі такі ось. В комплекті йде ось такий ось карабін для кріплення на пояс, там до сумки можна прикріпити чи ще, чи ще куди, щоб вони не загубилися. Так, тут знизу йде заглушка зразу, щоб можна було сам, саме гніздо для живлення закрити, щоб воно не забивалося сміттям. Це, це дуже корисна штучка. Собі треба зарядити, дістали, поставили на зарядку. Що ж, будемо зараз міряти. Дивіться, сам кейс від своїх навушників, тому що я зараз за допомогою навушників знімаю. Будемо дивитися. Дивимося, як він підходить. Підходить досить непогано. Так, що це, цю заглушку ставимо на місце і вона не випадає. Плюси цього чехла, що тут є резинка, і коли у вас летить ця верхня кришка, вона не загубиться. Тут на чехлі вибито зразу такий малюнок із навушниками. Чехол приємний на дотик, такий шершавий, шершавий точніше. Відкривається нормально. Навушники дістали собі, де все. Плюси цього чехла, якщо будуть навушники падати, щоб не побився кейс чи не поцарапався. Так що. Але, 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 але чехол нормальний. Так що, ось такі ось чехоли я замовив до своїх навушників. Можна купувати. Заходьте на сайт, дивіться, які там кольори є, вибирайте і купуйте. Так що, посилання на даний чехол я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Хто не підпис... Хто не підписаний на групи в Viber та Telegram, переходьте знизу по ссылці. Я залишу, залишу посилання на їх також. І хто хоче підтримати канал, може зареєструватися на реферальну підтримку каналу в LetyShops. Так що всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Вперед до перемоги!